Інна, номер 20.
Ё-моё.
Четверте місце у представниці Миколаївської області Калюжної Оксани, номер 21. Призова трійка перед вами на сцені. Третє місце та бронзова нагорода у представниці міста Харків Пруцькової Євгенії, номер 19. Друге місце та срібна нагорода їде сьогодні до міста Запоріжжя разом з Воскресенською Анастасією, номер 23. А володаркою Кубку України в категорії жінки бодіфітнес понад 163 см стає представниця з міста Київ Батинська Ганна, номер 22. Я запрошую функціонерів на пам'ятне фото зі спортсменками. Дипломи можна покласти на підлогу коло вас. Тоді фото буде набагато краще. Дякую функціонерам. Дівчата, станьте ближче одна до одної. Дякую, спортсменки. Я прошу призову трійку залишитися для фото. Дякую. Я прошу залишитися чемпіонку. І запрошую до неї на сцену її.